Пойди там все поубирай наверху. Я тоді собі зайшов, а цей пішов, короче, теж плитку, нікого нема. Оце я поубирав, те послажив, все. Приходить начальник: "Віталька, тебе по сварке десятий розряд. Перекличка, полковий я. Ти, каже, сьогодні приходь до мене в цей, цей день, ти будеш робити сварщиком таким именно нормальним. Я тобі дам свою машину цю большую, тобі все дам в життя. Робиш часика до п'яти, бери машинку і домой їжджай. І завтра опять будеш робити до п'ятниці".
Ну, тебе і прикид. Прикид такий класний.
Так я ось, представляєте, я вчора дня вже побрився, постригся, а мені шапку дали цю американську.
Прада. Подожди, почекай, покажи, покажи шапку, покажи шапку.
Ось, бачите, з Америки шапка, Прада, да.
Шапка з Америки, так.
Штани з Америки, сумки з Америки.
Не, ну прикид классный, конечно.
І мені говорять хлопці, поробиш сьогодні десь до п'яти часов, п'ять год. Завтра до п'яти.
<laughs>
І в суботу, получає цього начальника, він робить фотографуру. До нього заходиш, Віталій, а ти п'ятсот гривень за роботу.
Так, так, так. Віталік, ти крутий.
Да.
А де ти таку футболку взяв, а?
А це мені футболочка, понимаете, у меня футболочка ця осталася, моя вещь, оце футболка от там.
Та вообще. Сумочка женська, да. І сумочка, яка сумочка.
І сумочка, мені сумочку дали, це під деньги, бачите?
А, а сумочка откуда?
А це ж, е, це ж американська сумка, не з шапкою приїхала з Америки.
Звідки вона? А вместе з шапкою йшла, Прада?
Оце ось золотишко, бриллиантики.
Прада, ага. О, та ти крутий вообще, слухай, щоб тебе не вкрали.
Ні, дело в том, що у мене трошки немає денег положити ось.
А футболка яка?
У мене трошки є денег, ось, немає денег з собою.
Віталік, ти крутий.
Диви, у мене тільки ось деньги є. Ну, щоб це були сумочки деньги.
Да? І що, куди зараз ідеш?
Я б буду зараз робити нього сварщиком, мені б ще, ще гривень та скупитися трошки, такого хліба взяти гривень двадцять не хватає мені купити.
М. Коротше, на побачення йде, да- йдеш, да?
Да, зараз як це в мене з собою це тільки двадцять гривень з собою, з лишнім.
Да? Угу.
Ну це буде мало, десь тридцять є.
Ну, молодець, молодець.
Оце в мене двадцять з собою було в сумці, ну ще ось.
Ну, я думаю, що ще на вечір.
Це
Боже мой, таку шапку я хочу на. Я, я теж хочу таку шапку. Ну, реально крута. Реально крута.
дивіться, двадцять, двадцять чотири. Більше не дам.
Отак. Наша знаменитість. Віталік.
двадцять п'ять гривень.
Молодець, молодець.
А нема гривень двадцять нікого.
Віталік, ти крутий. Ні, у мене є двадцять гривень. Якщо заспіваєш нам щось таке класне.
Ой, а яку пісню?
Ану, заспівай. Ану.
О, а дивіться, яка пісня є. Дивіться, пісня. Ти признайся мені, які в тебе ті чари, у полоні любві, не секунди печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце рутку знайшла, рай, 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 і мене щарувала червону руту. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, бо твоя врода, то є чиста вода, бистра вода синіх, бачу я тебе в снах.
На тільки ти.
У дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце рутку знайшла, пай-рай-рай-рай, і мене чарувала, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, бистрая вода синіх гір, бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руточку знайшла і мене щарувала.
Буду вже. Пошла жара.
А є, знаєте, пісня? Есть песня «Золотые купола душу мою радуют, золотые купола сердце мне
Все, кума, буду йти, бо мені треба сі.
У мене тільки двадцатка.
обрадуют».
Давай, давай, будеш співати.
Кума, держи, я біжу, бо світ виключать, мені треба.
А песня еще есть и так. Приїжджайте в Закарпаття, приїжджайте, добрі будуть бачить раді вас.
І оце буде ще довго.
Хлібом, сіллю вас зустрінуть, гарну пісню заспівають про наш милий рідний край, край, наш рідний край, чарівний край, Черемоша й Кута.
Боже, собака гавкає. Ой, ой, йду. Іду, бо світ виключать, мені треба бігти, все.
Край, наш рідний край, чарівний край, Черемоша й Кута.
Собака гавкає.
Пай, рай, рай, край, наш
Собака. Аж собака загавкала.
Все, бо мене ж голова розболілась.
рідний край, чарівний
Давай, кума.
Давай,
Давай,
край, Черемоша
біжу.
буду дома, наберу.
й Кута. Край, наш рідний край, чарівний край, Черемоша й Кута.
Все. Все, концерт закончен.
Пай, рай, рай, край, наш рідний край, чарівний край, Черемоша й Кута.
Все, собака перестала гавкати, і я пішла.
Край, наш рідний край, чарівний край, Черемоша й Кута.
Все, молодець, я пішла, все, молодець.
А есть песня «На границе тучи ходят хмуро, край суровый».
Молодець. Все, все, я пішла.